Зараз за умов сучасної війни дуже багато є поранень, пов'язані з вогнепальним пораненням і поранені, пов'язані з осколковим пораненням. В кожного, який знаходиться на бойовому завданні, має бути своя індивідуальна аптечка. Тоді в мої обов'язки входило те, що надати першу медичну допомогу людям, які постраждали в надзвичайній ситуації. Зараз же ж так як йде повномасштабне вторгнення, обстріли, і я маю надавати допомогу всім. Нам, я ж кажу, дуже сильно повезло, що ми заїжджали ввечері і ми не бачили, що взагалі там відбувалося. А вже потім, коли ми їхали назад, ми побачили ці всі зруйновані села повністю. Там ні одного цілого будинку немає. Як ми були в Херсоні, ми заїхали пізно ввечері, одну ніч переночували, з самого ранку виїхали на об'єкт, розбирали головне управління. Почули перший е, вистріл, другий, третій, і ми вже після третього вистрілу ми вже привикли, нам вже було якось не до того. Ми вже просто стояли і робили, вже розбирали головне управління. Позитивне було. Було позитивне те, як нас люди зустрічали. Ну, настільки великої радості в очах людей я ще не бачив. Шокує м- іменно саме Д Т П, особливо тоді, де в машинах знаходяться діти. Вже було декілька в мене виїздів, коли дитина навіть загинула на Д Т П. Це дуже тяжко перенести. От наскільки я вже бачив багато чого, ну, це дуже морально тяжко перенести. Потім два дні ходиш, як то ніби ти щось своє втратив. А в Києві я побачив, що таке війна. Там так само місцеві розказували, що дуже сильно знущалися над дівчатами. Що, що дівчата після того навіть ні з ким говорити не хотіли. Ми вільний народ, ми завжди боремося за свою свободу, і ми віддамо все задля того, щоб ми були вільні.